Зустріч Кравченко Олександр двадцятий, сьомий Назарій Гурба, четвертий Конопльов Олександр. Ну і на цьому все. Обслуговують зараз Гурба. Хороша можливість була відзначитись голом. Біг паралельним курсом Конопльов Дмитро, але Олександр Іващенко молодчина дограв до кінця і встиг таки заблокувати простріл від одного із лідерів атаки команди Аквітани. Яка відповідь у нас зараз від команди Лебединських ковбас. Вибачте, проспав, хто це був, пробивав, але, здається, Олександр Іващенко відзначився голом. Е, так і є. Діяти другим номером на контратаках та витискати максимум із них. Вчепився за м'яч. Розігрують зараз атаку. Е, гравці е, варто переглянути, або ж приїжджайте сюди і підтримайте власну улюблену команду в Палаці спорту Сумського державного університету.
Зараз.
Трохи за е, плече. Розігрують Аквітан, пробиває перший удар. Цим суттєво допоміг опинитися тут своїй команді. О, захист цементує для команди лебединців. Зараз є можливість подвоїти перевагу. Гурба з м'ячем за бокової. Закидає на Краса, якраз на Кравченка. Той протикає м'яч повз Горобця, не виходить. Максим Горобець відбиває перший удар, але Олександр Кравченко зрівнює рахунок, опинившись першим на підбиранні. двадцятий номер не залишає жодних шансів для голкіпера команди Лебединських ковбас. У нас всередині другого тайму, першого, вибачаю, звісно ж, е, е, зуміти перебудуватися у захисті. Гурба. Простріл і Максим Горобець. М'яч повертається для команди Аквітан. Малик пробиває по воротах. Швидкий розіграш. Трохи менше шести хвилин до завершення першого тайму. Стецюра з дальньої дистанції. Горобець. І мають допомогти йому відбити. Ну а у нас Маковський біля м'яча. Постріл, і якраз в стінку приходить цей удар. Але м'яч відлітає до Яковенка. Ще зовсім нещодавно були суперниками на паркеті, а тепер у них є можливість зіграти в одні, в, разом в одній команді. А ось зараз Олександр. Думаю, що і цього разу послідує удар. Гурба, удар! І яким же дивом зараз Олександр Кравченко, який стояв поблизу стійки, не переправляє м'яч вже в порожні ворота. Пощастило зараз лебединцям, можуть е, вболівальники видохнути. І зараз відповідь від лебединців: Олексій Рябко! Браво! Дуже швидка контратака, не встигли перелаштуватися гравці Аквітану. Е, та вже увімкнутися у відбір, як Максим Горобець.
Удар середньо. Лебединці з м'ячем. Іващенко бере гру на себе. Проходить Малика, удар в ближній. Він Земцов чудово впорався. Рябко чіпляється за м'яч, залишає його для своєї команди. І розігрують стандарт Лебединці. Втрата від Валерія Глуха. Вихід віч-навіч. Гурба повз ворота. Пробиває зараз сьомий. Кравченко класно проходить у нас зараз. Під удар Гурбі пробиває, заблокована перша спроба. Намагався Гурба другою хвилею переграти Рябка. Не вдалося йому це зробити. Контратака Лебедина. Яковенко Сергій не переграв зараз Владислава Земцова. Чи буде ще один удар? Немає. Обрізаються гравці Аквітану. Кравченко біжить в... самостійно в контратаку. Якось примудряється таки. Рябко зумів таки. Проходить він зараз Маковського. Падіння невдале. Чемериса, є можливість зрівняти. І браво, захисники! Здається, це е, в першу чергу Яковенко був. Ну і Малик е, заробляє. Зривав він е, контратаку. Простріл на дальню, Горобець. Нагадаю, що одразу зараз Маковський пробиває. Повертається у гру. Е, в п'ятий польовий, помилка, вихід віч-навіч, Рябко повз ворота. Е, Роменського Аквітану. Зараз Гурба обігрується з, Тисю, е, з Конопльовим, виходить на ударну позицію, не пробиває, пробиває лише в Стецюра. Володаря другої ліги. Зараз Олександр Кравченко. Що творить Горобець в воротах? Е, ну, ще один момент і знову удар від Малика. Максим Горобець на місці. Гол. Лебедина, це дякую своєму голкіперу. Зараз небезпечний стандарт. Назарій Гурба пробиває. М'яч проходить після того, як не дозволяють м'ячу опинитися у воротах. Менше хвилини до завершення. Поспішає Максим Горобець одразу вперед. Контратаку на Олексія Рябка, але секунд. Потрібно вже щось ризикувати. Вперед на Кравченка. Кравченко не, не відбирають у нього м'яча. Простріл! І Олексій Рябко! Шанс мав зараз Кравченко, але не вдалося це зробити. Простріл! Секунда! Пробиває вище воріт! Маленькі шанси на те, щоб врятуватися. І все! Друзі, фінальний свисток сповіщає нас про те, що команда Лебединські ковбаси стоять, становляться володарями Кубку другої ліги, перемігши у фіналі команду Аквітан. Вітаю всіх вболівальників лебединців зі знаковою подією. На цьому буду прощатися. Не викликайтеся, спостерігайте за матчем всіх зірок. З вами була творча компанія StreamSports. Я Андрій Черток. На все добре, до зустрічі. Па-па!